Нові графіки стабілізаційних відключень світла в Україні запроваджуються сьогодні, шістнадцятого грудня. Вони будуть однаковими для всіх регіонів, рівномірними, а ще очікується, що тепер більше споживачів будуть зі світлом. Що змінилося для побутових споживачів? Кожна черга додатково розділена на дві підчерги. На відключення та підключення відводиться до тридцяти хвилин. Графіки в усіх областях уніфікуються. Кожна група в кожній області, яку визначає обленерго, отримає чіткий час, коли до неї застосовують заходи обмеження. З урахуванням рівномірного розподілу за такими критеріями, як день-ніч та будній або вихідний день. При цьому, оскільки протягом дня повністю зрівняти тривалість для кожної групи неможливо, остаточне вирівнювання відбуватиметься за підсумками тижня. Що стосується промисловості та бізнесу, посилюється контроль за застосуванням графіків обмеження потужності. Якщо підприємства не виконують відповідні команди, обленерго самостійно запроваджує графіки аварійних відключень щодо своїх споживачів, а Укренерго – щодо споживачів, які підключені до магістральних мереж. Навіщо оновили графіки? Раніше графіки відключень відрізнялися залежно від області. Це ускладнювало управління енергосистемою під час російських ракетних і дронових атак. Тому був потрібен єдиний підхід по всій країні, який дасть змогу гнучкіше застосовувати обмеження. Переваги нового підходу. Більш деталізовані графіки допоможуть краще планувати день. Графіки складаються так, щоб уникнути перевантажень під час переходу між чергами. Перехід на підчерги дасть змогу відключати менше споживачів. Між відключеннями щонайменше три з половиною години зі світлом. Вистачить, щоб, наприклад, зарядити пристрой та прогріти будинок. Сукупно такий підхід дає п'ятдесят шість годин зі світлом протягом тижня для кожної черги, на відміну від тридцяти восьми годин, як було в попередніх версіях графіків, зазначив гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Графіки на добу будуть оновлюватися щовечора. Також доступний прогнозний графік на тиждень наперед із годинами, коли світло точно є і коли його можуть відключити. Новий підхід до формування графіків прийнято всіма операторами системи розподілу в Україні. Але слід розуміти, що після російських атак в Україні значно пошкоджені магістральні підстанції. Саме вони передають електрику з однієї частини країни в іншу, тож досі є проблеми з доставкою енергії в деякі області. Крім того, якщо відбуваються локальні аварії або противник знову пошкодить лінії передач, графіки можуть змінюватися. Відслідковувати їх можна на офіційних сторінках Укренерго, ДТЕК або відповідно Обленерго.